Ну, завжди, коли ти щось робиш і немає цього результату, і, ну, тоді настає от оце таке зневіра, розчарування. Ем, завжди те, що дуже складне, воно потім дає результат. Боротьба з корупцією – це не справа одного дзвінка, не справа там одного дня. Це системна і складна досить робота. Якщо ви самі не можете робити цю роботу, передайте цю інформацію тим, хто робить цю роботу. І просто потім нагадуйте, бо насправді ті люди, які журналісти, активісти, ви можете не одна чи не один надати цю інформацію, дуже багато. Просто нагадуйте тим людям, якщо вони десь не дають фідбеку. Тому системна щоденна праця, навчання, праця над собою, це додає потім якогось натхнення робити це щодня і не полишати цю роботу. Якщо ви цього не можете робити, то просто виховуйте навколо себе те суспільство, яке гідне того, щоб називатися демократичним, європейським і успішним.